Доброго ранку, любі малята! Малята, відгадайте, хто сховався за кущем? В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Їжак. Правильно, малята, це маленький їжачок. Давайте привітаємось з їжачком. Помахайте йому ручкою. Привіт! Їжачок живе в лісі. У нього така незвичайна шубка. Давайте спробуємо торкнутися. Ой, яка вона колюча! Це його голочки. Для чого вони йому? Щоб ховатися від лисиці та вовка. Коли їжачок боїться, він перетворюється на колючу кульку. А ще наш їжачок, хитрячок, збирає на свої голочки яблучка та грибочки і несе додому. Він дуже турботливий. Як говорить їжачок? Він форкає фур, фур. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо віршик про їжачка-хитрячка. Ось послухайте цей віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик про їжачка. Послухайте ще раз віршик про їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, про кого цей віршик? Так, правильно, цей віршик про їжачка-хитрячка. Давайте пригадаємо, що ж їжачок-хитрячок пошив собі? Правильно, їжачок пошив собі піджачок із голок та шпичок.
А куди він ходив гуляти у піджачку? Молодці, малята, їжачок ходив гуляти по садку. А що ж їжачок натикав на голки? Молодці, малята, їжачок натикав на голки груші, яблука, сливки. Куди всіх кликав їжачок? Їжачок усіх кликав до себе на обід. А кого він покликав у гості? Цілий рід. Це свою сім'ю, родину. А тепер, малята, повторюйте віршик за мною. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик про їжачка, хитрячка ми сьогодні з вами вивчили. Їжачок дякує нам за такий гарний вірш і дарує нам кошик з яблуками. Нашому їжачку час повертатися додому, до своєї родини. Скажемо йому до побачення. На цьому наше заняття завершилось. Ви дуже гарно попрацювали. Молодці! До нових зустрічей, малята! До побачення!